Привіт! Поговоримо про те, як розмовляють українською в українському кіно. Тобто про те, як ми там розмовляємо, або як ми вважаємо, як ми розмовляємо і як ми це показуємо в кінематографі. Звісно, мовлення для кіно – річ зовсім не обов'язкова. У далекому 1929 році Дзига Вертов обійшовся без звуку, знявши вікопомну людину з кіноапаратом. І у фестивальному фільмі, в якому дії відбуваються в інтернаті для дітей з вадами слуху, можна обійтися без мови. Але все-таки мова – це дуже потужний і дієвий засіб розвитку сюжету, характеристики персонажа тощо. Функції мови в кінематографі можна перелічувати нескінченно. Словом, потрібно використовувати увесь інформаційний та художній потенціал мови, бо епоха німого кіно завершилася 100 років тому. І відтоді немає жодних надій на відродження. Мова не тільки додатковий пояснювач сюжету. До прикладу, якщо знімається фільм про підлітка, реквізитор обставить його візуальними засобами. Для різних часів це будуть різні покемони, тамагочі або айпади піжама Кріпера. Та сценарист додасть іще мовні засоби. Це слей і крінж, катка і пекарня, або привет і предки. А яке загалом у нас мовлення в фільмах? Бо якась певна традиція у нас іще не сформована. Це дивно, але новий український кінематограф усе ще називають молодим. Тож я влаштувала собі вдома Катрусин кінозал, щоб проаналізувати і обговорити з вами загальні мовні тенденції у наших фільмах. Після розпаду совка в кінематографі ще певний час тягнулася радянська традиція. І я не зовсім про ідейний зміст, а про тип подачі, операторську роботу, стиль діалогів. Ці фільми легко впізнати, хоч і складно з першого погляду сказати, коли саме вони зняті, у 90-ті чи 60-ті. Подивіться на два фільми «Пропала грамота» і «Молитва за гетьмана Мазепу».
Слухай, ти спиш, чи, може, ти здох?
А ти з коня злізеш, чи будемо так говорити?
Ти ще стоїш? Іди! Пиши!
1970 рік і 2001. Схожості в акторській грі, оця класична театральна школа, мовлення винятково літературне та щиро ортоепічне, не карколомно-голлівудський розвиток сюжету. От про це я й кажу. Але поступово наші кінороби почали творити по-новому, поглядати одним оком на Голлівуд, динаміку, сучасні теми. Але, схоже, ніяк не могли зрозуміти, як мають розмовляти їхні персонажі. Літературною українською – не вірю. Суржиком – тупо, діалектом – складно. По черзі всім зразу. Хоча деякі орієнтувалися на російський кінематограф. І це я навіть не кажу про те, що багацько фільмів знімалося російською. Зацініть, цей фільм виглядає як викопаний російський серіал, аж поки не з'являються кілька персонажів, що говорять українською.
Быстро собрались, убрались в
Що таке? В чому справа?
Тихо.
Быстро.
Короче.
Це сторінка кіноісторії, яку без брому не почитаєш, чи то пак не подивишся. Дуже складно було продиратися крізь нетрі усіх цих двомовних та російськомовних фільмів, адже для чистоти експерименту я вирішила взяти до уваги фільми, в яких основна мова, тобто більша частина хронометражу, українська. Ще я не брала в це невелике дослідження фільми про війну в Україні, типу «Кіборгів» чи «Атлантиди», бо для них у мене окрема поличка зарезервована. Отже, незалежність все таке, починаємо потрошку досліджувати можливості своєї мови. Хоча від першого фільму українською до чогось справді зіркового в плані мовлення пройде немало років. Тобто, що ми маємо наразі? Мовну традицію нового українського кіно, яка формується просто в нас на очах. Місцями можна побачити діалекти і репрезентацію мовлення соціально різних людей.
Котельня каже, що вони відношення не мають, і гаряча лінія трубку не бере.
А де в якому стані електропровод цього будинку. Бачите?
Місцями можна побачити суржик.
Люксембург, услышь це, там нема розбитих корит.
Та й варіантів того, що можна використовувати з мовного погляду, мільйон. А от чого би мені не хотілося чути в українському кінематографі, так це російської. І це не лише моя думка. Я зробила невеличке опитування, і багато людей вважають, що вона може бути присутня хіба що в історичних фільмах. Із субтитрами, звісно, а ще краще з українським передублюванням. Окей, то яким може бути мовлення у кіно? Літературна українська. Найпростіший, найуніверсальніший спосіб. Тільки літературною продукували нечисленні українські фільми за совка. І з початку набуття державності України у нас певний час тривала традиція використання лише добірної театральної мови. Ну, як, наприклад, у фільмі 1995 року «Страчені світанки».
Слухай, Кіндрате, якщо можеш, дай пачку біломору.
А гроші?
Та знаєш, зараз немає. Запиши мені в борг.
Тут і селяни, і інтелігенти, і западенці, і східняки розмовляють більш-менш однаковою літературною мовою. Ну, і ще є російська в устах різних там енкаведистів. Відтоді у суспільному сприйнятті української мови багато чого змінилося. Відкрилося чимало заборонених українських письменників, хлинула діаспорна література, почалася розробка різних шарів лексики, зріс інтерес до діалектів. А із розвитком відеохостингів відкрився доступ до величезної кількості зразків мовлення. Хоча традиція використання лише літературної мови залишилася. Зараз стилістично незабарвлена літературна мова у фільмі – надійний спосіб не схибити, <laughs> нейтральне тло для накручування різних динамічних пригод, відображення історичних подій і так далі. Такими, наприклад, є фільми «Казка старого мельника»,
Господи, Парасенько, що з нами робиться?
Гарна зачіска.
Поводир.
Там наші пісні на патефон запишуть, розпитають і видадуть посвідки, щоб нам було вільно скрізь співати і щоб міліція нас не чіпала.
Але все-таки мовна стилізація – це додатковий засіб розкриття сюжету, характеристики персонажів. Тому у вмілих руках вона приносить багато додаткових балів кінострічці, особливо на внутрішньому ринку. Так, як це сталося із фільмом «Довбуш» 2023 року, де режисер завдав собі клопоту прикрасити фільм мовним різноманіттям. У фільмі звучить навіть польська та румунська мови, а головний герой Олекса Довбуш розмовляє «Алілуя!» гуцульським діалектом.
І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки, бігми Боже.
Отже, як бачите, один із способів стилізації – стилізація під діалект. Тут, напевне, вже хрестоматійним прикладом стає фільм «Памфір».
Чуєш, пам'ятаєш, ти мені обіцяв, що лише до зими? Бо ми мали з тобою йти в Маланку.
Назарку, обіцяв, але не цієї зими. Я лише на 2 тижні приїхав.
Із мовного погляду фільм мені дуже сподобався. По-перше, чудово, що актори – мешканці західних областей, і їм було дещо простіше опанувати мовлення. Якби ж то всі режисери переймалися такими деталями і не набирали акторів лише на київських кастингах, бо так легше. По-друге, режисер розповідає, що актори деякий час пожили в буковинському селі, щоб краще зрозуміти особливості регіону, місцевих людей, практикувати мовлення.
Коли ми говоримо діалект, вони ним ще виконували різні завдання. Якщо ніхто не впізнає, що ви не місцеві, ось, то ви пройшли тест. І от вони ходили на ці базари.
І це дало результат. Мовленнєву атмосферу у фільмі передано дуже влучно, з усіма потрібними деталями. Ба навіть настільки, що фільм крутили в кіно із субтитрами літературним варіантом, щоб усім було все зрозуміло. Це дуже хороший хід, який привідкриває широкому загалу особливості буковинського мовлення. Взагалі, тенденція зі стилізацією під південно-західні діалекти мені подобається. Колись Громадське робило добірку фільмів, у яких можна дослідити живу українську мову. Там Памфір, Між небом та горами, Жива ватра, Так мут співати, Май далеко, май добре, Брати, Остання сповідь, Красна Меланка, співає Івано-Франківськ Теплокомуненерго. Чого нам справді бракує в нашому діалектному досвіді, то це репрезентації всіх інших говірок, буквально всіх інших говірок, крім карпатських. Ясне діло, що це екзотика і все таке, але гайда, гайда, нумо, нумо, репрезентувати щось інше. І тому мені дуже приємно було почути, як у фільмі «Чорний козак» намагаються відтворити діалект. <laughs> А ну ж, вгадайте, який.
Ходім разом!
Спасибі, Гарсенику.
Чуєте це, Гарсене? А я вже розповідала про діалект, де говорять гойрок і гулиця. Так, це подільський, бо не дарма один з акторів сценарію Сашко Лірник народився в Гумані. На жаль, коли діло доходить до центральних і східних регіонів, діалект часто намагаються замінити суржиком. Я не хотіла в цьому випуску зачіпати серіали, бо це вже зовсім інша історія, але серіал «Одного разу під Полтавою» надто наочний приклад цього.
Це твій прибор може все що угодно вичислить? Та на раз. Даже Юрчикові заначки?
Що ми тут маємо? Акторку з Буковини, яка використовує суржик, щоб косити під полтавську мову, і досі звучить як буковинка, але полтавське село звучить зовсім по-іншому. І якби цей серіал не мав з самого початку курс на шароварщину, це можна би було втілити чудово. Почавши дивитися фільм «Захар Беркут» 2019 року, я вже хотіла обуритися, що не чую сліду якогось південно-західного діалекту, хоча б в формі акценту. Бо все-таки Іван Франко назвав одноіменну повість образом громадського життя Карпатської Русі у 13 столітті. Саме Карпатської, а не Київської.
Як тебе звуть?
Максим.
Хотілося тут почути не дніпрянський «як тебе звуть», а щось типу «як ся звеш». Та потім я збагнула, що дивлюся дубльований фільм, що первісно всі актори розмовляють англійською. Хоча в студії дубляжу могли би зробити, щоб де-не-де герой сказав «жиєш» замість «живеш» і «здоров'я» замість «здоров'я», якщо вже на те пішло. Не переймалися походженням свого героя і автори непоганого загалом фільму «Іван Сила» 2013 року.
А ви дійсно ніколи не підіймали штангу?
А що тут підіймати, як два мішки пшениці на вокзалі.
Справжній Іван Сила, Іван Фріцак, народився наприкінці 19 століття на Закарпатті. Проте у фільмі ми не почуємо жодного закарпатського слівця, хоча маємо дякувати, що в часи Януковича ми взагалі почули українську мову у фільмі. І так ми поступово перейшли до фільмів про наше минуле, часом навіть дуже древнє. Історична стилізація. Як розмовляли Володимир Великий і Ярослав Мудрий? Один Бог святий знає, а також викладачі історії мови, які намагаються реконструювати мовлення наших предків тих часів і стверджують, що воно було не таким, як у літописах і церковних книгах, але трохи не таким, як у нас із вами. Як мінімум, було дуже мало англіцизмів. Коли в 2017 році вийшов фільм «Сторожова застава» про напівфантастичні, напівісторичні події тисячолітньої давності, я сподівалася, що її герої розмовлятимуть хоч трохи стилізовано під ці часи. Вставте десь замість слова палець перст, а замість лоба чоло, ну багато ж не треба. Але Герої з таким же успіхом могли би носити козацькі шаровари, а не кольчугу. Мова така самісінька, як у фільмах про гетьманську добу. Хоча є момент, за який мені хочеться цей фільм похвалити. Коли києворусин Олешко намагається вимовити незвичні слова з майбутнього, як от телефон чи фотографія, йому не вдається звук «Ф», з яким в українців історично були проблеми.
А тобі той твій балахон чи як там він дуже потрібен?
Крута топографія!
Фотографія.
Та знаю.
Не переймалися мовною стилізацією і у фільмі «Король Данило» 2018 року.
Тож є лише два способи, як вирішити проблему.
Серйозно, король Данило каже вирішити проблему у стилі українського чиновника з Міністерства інфраструктури.
А наші війська на той момент будуть уже виснажені.
Звичайний вояк демонструє знання латинської мови, і його брати по зброї теж у перерві між боями закінчили католицьку бурсу і знають, що таке мумен. А от фільм «Гуцулка Ксеня» 2018 року, який розповідає про передвоєнні події, що відбуваються у Ворохті, чудовий приклад стилістичного різноманіття. Тут є все: канадійський акцент,
Там в Америці я мав одну душу, а приїхав сюди, я почуваю, що маю дві.
дорадянська літературна мова Галичини,
Чуєте?
Властиво.
В мені б'ється воістину героїчне серце.
гуцульський діалект.
Ви що, маєте там ґрунт і хату?
Але, на жаль, такі фільми приємні винятки, бо загалом у історичних фільмах дуже мало уваги звертається на мовлення героїв. Максимум, на що спроможуться, у фільми про козаків вкраплюють різні прислів'я та приказки для атмосфери. Але складно не помітити, як часто у наших акторів бувають проблеми з ортоепією. Неправильні наголоси, російське акання, де не треба, особливо у фільмах про козаків, фикання в кінці слів, типу кров, любов і так далі. Ще один популярний метод урізноманітнити мовлення героїв – стилізація під суржик. На диво, репрезентація суржику в культурі доволі стабільна ще з часів Вірки Сердючки. Такий чіткий типаж маргінальних персонажів, і слава Богу, що вони маргінальні. Часом їх можуть зробити селюками, але мене дуже дратує, що суржик за пострадянською традицією асоціюють саме із селом. Адже можна побачити хоча б з моїх відео, що саме села зберегли діалектні джерела і образне багатство мовлення, до яких місту ще рости і рости. І часто в селі на Полтавщині розмовляють чистішою мовою, ніж у передмісті Полтави. Зазвичай у фільмах змушують розмовляти суржиком одного-двох персонажів, щоб виділити їхню маргінальність. Проте є деякі фільми, де пішли в абсолютну стилізацію.
Це город мільйонерів.
Ну, а я друге читав, що Люксембург – це кримінальна столиця Європи.
От конкретно в цьому випадку воно робе. Аміль і Раміль так триндять у житті. Це звучить органічно, живо. Ми віримо, що персонажі виросли в такому середовищі. Моє окреме guilty pleasure – виловлювати в їхньому мовленні певні слобожанські риси, які там беззаперечно є. Репрезентацією діалекту це важко назвати, але за мовленням героїв принаймні можна точно сказати, з якого вони регіону. Також воно робить в герої мого часу. Знову маємо маргінального персонажа, і тут цікава тенденція, вдало перенесена із життя. Коли герой просто теревенить з людьми на вулиці, в нього виходить суржик.
Ти ж знаєш, я цель поставив, все, я до кінця дойду, щоб все зробити.
Коли спілкується на роботі, переходить на літературну.
Я вибачаюся, тут може поприбирати?
Хоча до використання суржику теж дуже багато питань. Розумію, треба місцями передати реалії, але маргінального персонажа можна зобразити і іншими методами. Ну, поїдьте, послухайте, як розмовляють безхатьки у Львові. У них не суржик, але все одно образне, хоч і не вишукане мовлення. Так, це складно, це вимагає вивчення, володіння мовою. Але я б дуже хотіла на щось подібне подивитися. А загалом я не знаю, нащо нам взагалі здався суржик. По-перше, не ясно, якого персонажа ним змальовувати. Це люди якого соціального класу, якого регіону. Тут уже пахне штучним розколом суспільства. А картину, коли на противагу суржику стає не літературна українська, а російська, як мова еліти, треба взагалі стерти з нашого інфопростору разом з усією меншовартістю. По-друге, а навіщо взагалі писати з суржиком і поширювати його? Тобто це буквально шматки російської мови вмішані в українську, задумайтесь. Ще один метод стилізації – соціолект. Літературну мову можна у фільмах брати як базу, куди місцями вкраплювати сленгові та жаргонні слова, які личать певному персонажу. Це діло в мовознавстві ми називаємо соціолектом, коли на здебільшого літературне мовлення персонажа трошки впливають його соціальна група, регіон походження, професія, вік, через які він може вимовляти деякі звуки по-різному, вставляти специфічні слова, жаргонізми і таке інше. Його доволі складно відобразити без того, щоб нормально зануритися у бекграунд суспільства і своїх персонажів. А цього дуже часто не роблять просто ліниві режисери. Тому і виходить якийсь мовний сказ із домішками росіянізмів.
Роздягайтесь.
Отак зразу?
Боже, яка розкіш, а?
Це пісець.
Пісець у нас все попереду.
Соціолект у нас часто не вдається вписати органічно, подекуди це страшенно вибивається із колії і руйнує атмосферу. Хочеться, щоб взагалі не було цієї недостилізації або було якось більше, органічніше.
Що, crazy?
Я лише поміняю побіду і назад. За 3 дня до концерту? Клянусь, чуваки.
Отут дуже виділяється літературна вимова деяких слів на контрасті із іншими суржиковими. Цим персонажам я не вірю.
Они тебя били?
Да ніхто мене не бив, просто поговорили, підвезли.
І оцим з дикого поля я теж не дуже вірю. Хоча мені насправді подобається, як мова розділяє наших хороших персонажів і відвертих бандюків. Але цей разючий контраст між бидлуватою російською і абсолютно вихолощеною літературною українською трішки заважає. Непоганим варіантом поєднання літературного варіанту і якихось невеличких приколів стане фільм «Мої думки тихі».
Ми дуже вчасно заглохли. Зараз мене сфоткаєш тут. Така красота.
Ну і контраст між мовленням наших героїв та місцевих жителів теж доволі помітний.
Я експортую західним країнам звуки наших тварин.
Мішка, зроби, будь добрий, чай, тому що мені видить, що дуже надовго. Поки принесуть чай, ти мені красненько, не шутуючи помаленьки, розказуй, що ти там нашпіон.
Але тільки грає на руку поділу цих двох світів. Хоча мені дещо сумно від того, що основний інструмент стилізації – це видозмінення слів на російський манір. Я можу це об'єктивно проаналізувати, зрозуміти, де воно органічно, де ні, але менш сумно мені від того не стає. Хотілося б, аби наші кінороби відкрили для себе більше граней української мови, користувалися і іншими засобами. Регіональна фонетика, цікаві діалектні слівця, жаргонні новотвори, сучасний сленг, який, до речі, забуяв новими словами після 24 лютого. Цей список можна продовжувати вічно, але це стосується тієї категорії фільмів, які в основі мають літературний варіант. Таким чином, простими, акуратними штрихами цей літературний варіант можна доповнити. Співає Івано-Франківськ теплокомуненерго взагалі мені дуже сподобався за простотою мовної подачі, де кожна людина звучить так, як ти уявляєш, що вона має звучати. Простий роботяга.
Будь ласка, не ругайтесь, воно все наче записано.
Тьотя з кабінету.
Каже, що опалення включено, воно не включено. Котельня каже, що вони відношення не мають.
Хоча, можливо, це трохи тому, що цей фільм частково документальний. І трішечки розкажу про сленг. Основна проблема в тому, що його не дуже є наразі. Тобто, що ми маємо? Велику частину сленгу, що походить з російської, частинку з англійської і мацьоньку частинку того, що саме утворилось в українській. Чи репрезентовано останнє в кіно? З усього, що я бачила, переважає російсько-базований сленг. Одна із причин, це, я так собі думаю, не сприймайте за останню інстанцію, що кіно пишуть дорослі тьоті й дяді, які не знають, що таке крінж, що таке чиназис, що таке кіннити врешті-решт. Цікава спроба показати підлітків була у «Стоп землі». Я їм майже повірила.
Та я нормально.
Да.
Там
Миша.
Чувак, треба вибивати двері.
Ти що, які двері?
Хоча довіра місцями ламалась на моменті з «що» і «якщо», а не «що». Типу, покажіть мені середньостатистичного підлітка, який каже «що» поза уроками української мови.
У мене взагалі відчуття, що дівчата дуже поверхнево ставляться, судять.
Отож бо, нормалізуйте вже шокання, це плюс 100 до натуральності мовлення вашого персонажа. А ще деякі слова видаються мені надто літературними, щоб вживати їх у повсякденному мовленні. Типу, от на чому я себе піймала. У вільній розмові я постійно прагну скорочувати слова, як от «треба» замість «потрібно», «недавно» замість «нещодавно». І оце от «повертаюся» мені трошки різануло вухо.
І кожного разу я повертаюся, і він...
Але це не об'єктивне, це радше моє суб'єктивне сприйняття. І мені цікаво дізнатися, як у вас. Вважаєте задовгі слова ненатуральними? Голосувати можна ось тут.
Друзі, ходімо, пограємо. Гайда грати.
Але найскладніше тут, що не існує якогось універсального аналізу українського сленгу, який би можна було використовувати. Чи хоча б аналізу мовлення якихось регіональних груп підлітків, на які би взагалі можна було опиратися. І я тут насправді дуже поганий критик, бо я звикла до однієї мовної бульбашки і взагалі не заглядала в іншу. У мене є свій підлітковий сленг, намішаний з того, що було популярне в мої шкільні часи, що популярне зараз в українському твіттері і в американському тіктоку. Хоча я лише нещодавно дізналася про те, що таке чиназис, тому для декого я вже можу звучати як старперка. Добре, ви додивилися до цього моменту. Можливо, ви протягом усього відео думали, мовляв, чого вона так прикопується? Я цього всього не помічав або не помічала. Навіщо заморочуватися ради таких дрібниць? По-перше, ми можемо це робити. То чому ж не робити? Добре, <laughs> а тепер серйозно. По-перше, так ми розповідаємо про свою мовну різноманітність, документуємо її. Різні соціальні класи, діалекти, сленги з жаргонами і оце от все, щоб самі українці і наші нащадки знайомилися з цікавим всередині власної країни. По-друге, стилізацією ми підвищуємо реалістичність і віру в зображуване. Київська Русь без певної стилізації буде мовно зливатися з періодом козаччини чи сороковими. Хто цьому повірить? Або підлітки, які говорять так, наче вони на уроці української мови, і вчителька буде їх сварити за кожне разом замість разом. Ну, як цим підліткам вірити? По-третє, назвімо це релятивність. Тобто можливість співвіднести себе з зображуваною людиною, відчути героя як себе, повірити йому як собі. Чи потрібно це всім, всім фільмам та серіалам? Звісно, ні. Деякі твори справляють чудове враження і без цього. Але було би набагато краще, якби творці масового продукту хоч трохи дивилися на те, як говорять люди. Добродії, що знімають фестивальне кіно, до вас питань нема. То що з цим усім робить? Спостерігати, звісно. За тим, як у нас формується нова традиція. Ходити на українське кіно і підтримувати тих, хто робить те, що вам подобається. Отак от просто.
А для сценаристів-режисерів витріщити очі, виймати пластилін із вух і слухати, як говорять у житті. Чомусь стендаперам і тіктокерам якось вдається показати живе і дотепне мовлення. А в фільмах часто сценаристів і режисерів ніби переклинює. І це при тому, що в нас досить непогана мова театральних вистав у різних стилях. І в нас є чудові зразки дубльованих фільмів, про мовні особливості яких я робила ціле відео. Подивитися можна отут або за посиланням в описі. Нашому кінематографу, як і всім іншим, потрібні різні стилі мовлення, акценти. А в базах даних наших акторів мають бути кілометри аудіофайлів із записами діалектів, різних зразків мовлення. Тому що в мене таке враження, що іноді тіктокери краще знаються на різних стилізаціях, ніж випускники театральних ВНЗ. А на цьому моменті я дякую вам за увагу і дякую, що додивилися це відео до кінця. Перш за все, раджу вам поставити вподобайку. По-друге, раджу вам написати коментар про те, яку суперкласну стилізацію ви бачили в українському кіно, тому що, можливо, я не згадала про цей фільм і взагалі не знала про цей фільм, і ви відкриєте для мене цілий новий всесвіт крутого кіно. Або написати про те, яку стилізацію ви вважаєте просто кошмарною. Ну і, звісно, не забувайте донатити Збройним силам України. І сьогодні я пропоную вам подонатити фонду компетентної допомоги армії «Повернись живим», тому що вони допомагають створювати сухопутним військам Збройних сил України школу підготовки спеціалістів безпілотників «Ятаган». Якщо коротко, то це щоб робити більше бухів, бахів і бавовни. За ці гроші фонд обладнає модульні навчальні класи, закупить тренувальні БПЛА, зробить траси для того, щоб це все діло тренувати, а також майстерні з ремонту безпілотників. І знаєте що? Перша група курсантів школи БПЛА «Ятаган» уже проходить навчання. А далі школа буде готувати близько сотні фахівців щомісяця, а на кінець року втричі більше. Більше спеціалістів, менше російської техніки. А банку на це все діло я залишаю в описі під відео, тому закидайте туди копійку. А може дві. Маленьких донатів не буває. А якщо у вас залишилася якась копійчина після того всього, під відео є кнопочка «Спонсорувати». Це щоб ми з Мальвочкою мали що поїсти. Ця цяця подивилася зі мною дуже багато українського кіно. <laughs> Через що саме вона заслуговує на найдорожчий корм. Преміум класу. Вона булочко і сонечко. Але так линяє. Я колись навіть написала пісеньку про те, що мальвочка линяє, всюди шерсть літає, ми із тої шерсті ще одну мальву зваляємо. Про це взагалі є історія, як <laughs> я дуже довго збирала шерсть мальву в пакетику, а потім в тому пакетику завелись молі і всю шерсть поїли. Отак от.